Всім вітанечко. Там літом я багато знімав відео про те, як я роблю вино. А тепер зроблю невеличкий, невеличку замальовку, відеозамальовку з того, що в мене вийшло. І що в мене вже зберігається, і що вже досить таки успішно п'ється. Ну, почну з того, що це от в мене вишняк. Здається, п'ятилітрові бутліці. Здається. Ну, так, хороше, хороше, смачне, вже освітлилося. Ну, вишняк є вишняк. Далі йде в мене вино з жовтої малини десертне. Потім йде шість бутлів двохвідрових е, сухе виноградне вино з двох сортів. Це з одного, яке мені більше подобається, ну тут вже й видно по бутлях, це трошки інше. Що то, що то сухе, я вже говорив. Значить, це більш ароматніше, але воно кисліше. Це, скоріше всього, я не знаю, як сорт називається, так само, як і цей, не, не знаю, ну, це, скоріше всього, одеський чорний, з нього не, не дуже високоякісне вино виходить, ну так. А це, скоріше всього, що каберне. Дуже смачне. Е, на просвіт майже не прозоре, воно вже освітлилося, но на світодіодну лампочку воно не просвічується, треба, щоб була нитка розжарювання, потім, бо так тільки через, на таку лампочку воно просвічується. Далі йде малина, червона малина, десертне. Да, чим подобається, значить, скло. Декому подобаються бочки. Ну, а я полюбляю скло. Видно, що в тебе робиться. Бутлі. Продовжимо. Значить, так, це в мене малина. Малина десертне, три відра. Це в мене виноградне мускатне. Я його також вже потрошку підпиваю, але воно ще не повністю освітлилося. Я його дуже довго осінню підгодовував цукром, ну і тому воно от ще в такому стані. Ще інколи тут з'являються бульбашки. Ну, це таке. Дуже минулого року перший раз робив і дуже мені зайшло от яблучне вино, яблучний сидр. Зробив три відра. Перше відро випилося якось навіть непомітно, без додавання цукру, тобто там був тільки перебродивший яблучний сік. Дуже воно гарно мені зайшло. Ну і це також, як вже видно по вмісту бутлів, також непогано заходить. Ну тут, правда, вже є цукор. Е, смородина. Смородина десертне, бомбезне вино. Так само на просвіт, практично його просвітити неможливо. Ну, так десь як і це вино. Це залишки З минулих років. Тут мій стаканчик дежурний. Ну, такое. Десь туди трохи пізніше буду цей сорт вина, цей, цей і он той бутель. Це цих три бутлі двохлітрових. Буду коркувати бутилку. Також піде під коркування е, малина. Це сто відсотків. І десертне. Це мускатне. Але це буде, ну, мускат буде трошки, напевно, пізніше коркуватися, а ці то вже можна зараз коркувати. Сидр коркувати смисла нема ніякого. Ну, так само, в принципі, як і вишняк і малинове вино з жовтої малини. Ну, от такий коротенький, коротенька така замальовка про вино, про завершення, як би сказати, ну, не повноцінне завершення виноробного циклу. Як на мене, то повноцінне це коли воно розлите по пляшках і лежить отак, от, як смородинове, в горизонтальному положенні. Ну, кажу, ну от, повторююсь, це вже можна коркувати, тут вже давним-давно осадочок є, і от треба зняти з осадка, почекати ще з тиждень, щоб воно ще раз там сіло. І закрити його по пляшках. І малинку закрити. Малинка це взагалі, ось це воно дуже гарно йде. Як для жінок, так і для чоловіків. Це я його називаю вином в дорогу. Це вже коли ну, на, на завершення. Ну, десертні вина вони взагалі п'ються на завершення трапези. Ну, це от взагалі вже коли люди їх хочуть йти в дорогу. Бо якщо вип'ють його за столом, то е, можуть бути цікаві наслідки. Е, дуже гарне вино. Е, кому сподобалося, ставимо вподобайку, підтримуємо наш український YouTube, наших українських типа блогерів. І всім гарного дня! Все буде Україна! Особливо з вином.